Ви, мабуть, теж помітили, що бавовни на Росії стало більше. Їдемо на одну із баз, де готують диверсантів, які потім працюють на території ворога. Батальйон «Братство». За увесь час повномасштабної війни вони були у дуже великому секреті. Лише одне коротке інтерв'ю, та й те без облич британському виданню Guardian, і трагічна новина про загибель чотирьох українських диверсантів десь на Брянщині. Хто вони такі, чому нарешті погодилися поговорити, мені аж самому цікаво. Тому прямо зараз уподобайте це відео, підпишіться на пресинг і давайте дізнаватися. Батальйон «Братство» – секретний підрозділ, який робить диверсії на Росії.
Є обезбачені пацани, які просто, ну, там заходять вночі і там ріжуть їх.
Поясніть, що таке батальйон «Братство», тому що от говорили з людьми, і назва така, що люди думають, що якась секта.
Ні, батальйон, батальйон «Братство» – це не секта, це батальйон, який ставиться серйозно до, до віри, а точніше до християнства. І, безумовно, ми беремо в свої ряди лише тих людей, які вірять в, в Бога, а точніше вони є християнами.
Ваш підрозділ називають секретним, про нього дуже мало інформації. От в ЗМІ фактично мінімум абсолютно був. Це видання Guardian, одна, таке невеличке інтерв'ю. І так само трагічна новина про загиблих хлопців-диверсантів. Чому такий ореол таємничості, чому про вас дуже мало інформації, чому ви зараз, в принципі, вийшли от поговорити, а не десь були далі в затінку?
Після ряду подій нам, нас попросили не давати інтерв'ю. Більш того, після того, як ми поспілкувалися якраз з Guardian, то взагалі поставили бан на місяць, що сказали, ні з ким ніякі інтерв'ю не давайте, тому що, тому що не давайте.
Усі говорять про операції на території Росії. Усі, крім української влади та спецслужб. Єдине публічне визнання – це трагічна новина про загибель диверсантів «Братства». Четверо героїв не раз ризикували своїм життям, але цього разу щось пішло не за планом. Була ж ця трагічна новина про чотирьох диверсантів, які загинули на Брянщині. Це правда, що коли вони йшли, деякі з хлопців казали, що це просто моя мрія, це завдання на території Росії. Така була інформація в пресі.
Всі ті люди, вони ну, не про кожне завдання казали, що це класно, як я вже сказав раніше. Тому про це просто мало бути ще одне завдання, воно там не було їхнім найнебезпечнішим завданням, воно не було там якимось особливим, яке відрізнялося від інших, просто Того разу їм ось так не пощастило, і воно закінчилося трагічно. Це звичайні люди, які до війни жили абсолютно звичайним життям, тобто це не якісь морські котики з тридцятирічним досвідом спецоперацій. Звичайні люди, які добре робили свою роботу, <clears throat> ну, але їм не пощастило саме одного разу.
В нашому батальйоні вони ще були ще від чотирнадцятого року. Вони знали, що ну, піти на територію ворога може бути білет в один кінець, але вони до цього ну, з позитивом відносилися. Для них це було, вони навіть там автомати свої попідклеювали, там Шевченко, там ще що-то, що знали, як ну, загинуть, хоча побачать, от, з чим вони прийшли і цей. Ну, люди реально були ідейні. Ну, жаль, що так сталося.
Ви можете в загальних рисах пояснити, які ще задачі виконуються? Ну, ми розуміємо, там десь щось вибухнуло, десь щось загорілося. Який ще спектр задач перед вами стоїть?
Ну, це розвідницька і диверсійна робота, яка полягає в тому, що потрібно виходити глибоко в тил ворога і виконувати бойові завдання. Бойові завдання дуже різні, починаючи дійсно від підривів до ліквідацій. В більшості це, це мінування, це, це якісь невеликі такі диверсії, які можна в тилу зробити. Офіційно Україна не воює на території ворога. Тобто ми до останнього часу офіційно не переходили кордон Росії. То їхнє визнання буде через багато років, я сподіваюся, не дуже багато років, але через, все-таки не зараз, як мінімум, визнання системою про те, що вони дійсно були бійцями тих чи інших спецслужб. Рік іде війна, і ми досі маємо показувати перед європейцями, що ми є жертвами. Може, пора вже закінчити і вже рухатися все-таки якось в сторону Кремля, знищуючи все там на, на своєму шляху.